Біля Свято-Успенського собору у Полтаві на столі паски та пряники. Їх продає волонтерка Марина Синяговська.
Ці кошти повністю підуть на ЗСУ, для наших хлопчиків, для нашої оборони, для наших захисників. Пасочки ті по 40 гривень, ті по 30 гривень, ті, що поменші. І дорослі, і дітки, і жінки, і чоловічки, всі різні люди йдуть.
Ми сьогодні з мамою ходили до бібліотеки, відносили свої речі, які нам не потрібні, людям, які потребують цього. І вирішили сюди прийти. Дивилися сьогодні телевізор, розказували, що сьогодні будуть продавати пасочки. Ми прийшли, вирішили так хоч чим-то допомогти і себе порадувати.
Перед продажем паски освячують.
Освячуйте паски ці свяченою водою ці во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Наближається Воскресіння Христове, і в зв'язку з цим ми почали, і в зв'язку з тим, що війна у нас в Україні проходить, ми почали освячувати паски для наших військових. Порядка 10 хвилин триває цей обряд, і ми його звершили, освятили, і паски вже можна буде споживати.
Ініціювали продаж представники благодійного фонду «Полтавський батальйон небайдужих», а випікають паски місцеві жителі та підприємці, говорить волонтерка Яніна Барибіна.
Традиційно, що до храму напередодні Великодня люди несуть паски великодні з 2014 року, а в цього року взагалі відгукнулося дуже-дуже багато людей на заклик волонтерів, саме батальйону, і несуть паски господарки. Понад 50 господинь, які відгукнулися на початку, вже почали нести свої паски, але ми бачимо, що більше, більше, більше.
Ми вже з 2014 року волонтером їздимо на ноль. Ось, просто так сьогодні вийшло, що от сьогодні паски привіз. Це моя дружина напекла, там я їй допомагав. Сьогодні десь 12, мабуть, пасок привезли.
Продають великодню випічку і біля одного із торгових центрів. Допомагають, зокрема, переселенці з Харкова.
За первые полчаса, наверное, больше десятка уже продали. Помогаем своим временем здесь, волонтерским каким-то трудом, кто чем может. Вот сегодня пасочки, люди активно интересуются. Вот еще несколько дней мы будем здесь. Вот. Вкусные, сладкие с изюмом.
За словами волонтерки Яніни Барибіної, продавати паски планують близько тижня. Частину з них відправлять військовим на фронт. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.